Ласкаво запрошую до Вороновиць.
То чим мені запам'яталось це місце? Насамперед, палацом Грохольського. У 1770-х роках XVIII століття Францішек Ксаверій Грохольський будує на місці старого панського маєтку великий палац в стилі раннього класицизму. Зараз в палаці міститься Вороновицький музей історії авіації та космонавтики України. Відео про нього є на моєму каналі. Та музей кобзарського мистецтва, меморіальна кімната-музей кобзаря Володимира Максимовича Перепелюка. Музейна колекція нараховує понад 500 предметів. Основою експозиції музею кімнати – особисті речі, рукописи, фото, музичні інструменти, замальовки, свідки активної творчої діяльності бандуриста.
Сонце сходить, хлопці, не зівайте, та й на мене, кармалюка, всю надію майте, та й на мене, кармалюка, всю надію майте.